Доброго дня! Хто дозволив тут рубати дерева? На якій підставі ви тут знаходитесь і рубаєте дерева?
На підставі документів.
Яких документів?
Петра Володимировича.
Кого-кого?
Петра Володимировича.
Це хто такий? ХОЛОДЕНКО?
Так, він самий.
Угу, понятно.
По связі немає. Нема связі? Та нема, воно вибиває, бля.
Все попробую, нахуй до Юри. Якщо в мене ще связь покаже, бля.
Связі нема. Нема.
А, блядь, а я бачу до Юри через одиницю нахуй.
Треба трохи далі йти. Туди трохи далі треба йти, Володя.
Доброго дня.
Доброго, що у вас трапилось?
Слідчо оперативно, будь ласка, це біля села Великий Ліс.
Яке село?
Великий Ліс, Бородянська ОТГ.
Блядь, у мене Юриного номера немає.
Вулиця.
Це ділянка, лісова ділянка. Тут відбувається незаконна порубка лісу. На місці дві особи з пилками, зі всім. От. І тут вже викликалась...
Ви лісничий чи ні?
Ні, це тут не лісничий. Це вже викликалася, є кримінальна справа, ХОЛОДЕНКО таке є там в Бородянці. Вже його за три.
Ви сьогодні викликали?
Ні, там вже була кримінальна справа, не сьогодні.
Вони нам ківці чи ні?
Ні, вони пішки. Їх сюди привозять, вони тут рубають і потім забирають.
А скільки зрізали дерев?
Дуже багато. Тут близько 100 дерев.
Якої породи?
Береза, сосна.
Угу. Очікуйте, наряд їде до вас.
Слідчо оперативно, будь ласка.
Слідчо оперативно їде.
Да, дякую. Хай зв'яжеться зі мною.
Да, зателефонують вам по приїзду.
Угу, добре. А де колега дівся?
Туалет пішов.
Угу. Так, друзі, всім привіт. Знову Холоденко, цього разу роботяги. Він їх сюди привозить, він же, ну, ви ж пам'ятаєте попередні сюжети. Андлуса, Андлуса, тут є кадастровий номер. Ну, оця вся от історія. Значить, порубка продовжується далі. Бородянські шпаківні насрать. Ну, тому що там же ж, ви розумієте, тьорочки, тьорочки. Там же ж ця зубинок, це подлокотник. До речі, я думав, що подлокотник буде тільки один в Таращі, подлокотник Кобильчук. Оказується, тут ще один подлокотник, блін, появився в Бородянській шпаківні. Це начальник сектору дізнання Зубинок Тетяна. Це односельчанка Конопацького рейдера, яка відмазала його від, ну, намагалася відмазати від кримінальної справи, яку ми відкотили в суді. Більш деталі потім буде трохи згодом. Ми всі рівні перед законом. Це виключно критика корумпованої мусарки, тому давайте без маніпуляцій.
Тяжка ти людина, я хуїю.
Рубка на каналі далі продовжується. Зараз будемо, вже викликали слідчу оперативну. Побачимо, чим це закінчиться. О, тут пилочки є, все як положено. Пам'ятаєте, оці здорові дві сосни тут стояли, я минулого разу знімав відео. Це що, на рівні груді 12 сантиметрів може? А ну-ка, хлопці, покажіть на 12-сантиметрові ці розклади. Візьми якусь рулетку, а в мене є, наче в кармані було. А ну-ка, давай, ну, хоча б так прикинь.
Що ти висоту хочеш, щоб я поміряв?
<laughs> Та ні, не висоту, ширину міряй. На уровні груді. Давай.
Ну тако, як я візуально тако бачу, ну це.
Так поверни до нас, до глядачів поверни. Лінії, кіку.
Кіко. Ну давай отак.
30, бля.
31.
Щось трохи дерево підросло на рівні груді, да?
Но!
От, дивіться. Кусочки. Пеньок. І от ще там один. Покажу зараз. Нічого його не спиняє, того чорта. Ось. О. Подлокотник зубинок, бля, з шпаківні бородянської. Корумпований за котлетку одмаже. Ну, ви представляєте, а мені на суді вдалося ознайомитись з матеріалами справи. І цілий подполковник, да? Ну, подлокотник в рамках розслідування справи, кримінальної справи, задала всього одне питання. Що ви можете сказати з приводу заяви Щербини? Все.
Не поцікавитись документами відповідними. Подполковника Таньку Зубинок цікавить лише одне питання. Що ви скажете по заяві Щербини? Жодного, блін, питання по суті справи, всебічного там, да, не поцікавившись, не допитавши цих осіб, з якими заключений договір по Конопадському рейдеру. До речі, жодний договір є нечинним, тому що він не зареєстрований в ЦНАПі. Мало того, вони такі тупорилі, ну тупі відверто просто, що він сам себе задокументував в своїх поясненнях. Це про Конопадську. Дебілоїд просто написав, що типу, да, кадастрових номерів немає. Ну ми зараз будемо подавати там щось дооформляти там, і так далі. Тобто прямо безпосередньо сам себе задокументував. Но подполковник Зубинок нічого не вбачила і закрила справу. <laughs> Ну їй ніхіра не вийшло це закрити, тому що ми відкатали через Київ свят. Дякувати, що є на світі адекватні судді, які цілком в законний спосіб щинюють правосуддя.
Оце так несподіванка.
Цибульоголове стадо, воно не розуміє, що <clears throat> сьогодні якесь животне вкрало, вирубавши наше народне надбання, так? Там багато хто пише, на державу людям треба виживати. Ти довбоящер, якщо так стверджуєш. Чого? Поясню. Ти кажеш, щоб, блядь, воно крало, да, не сплачуючи ні копійки в державу, а потім ходиш і бідкаєш, і ниєш, і скиглиш, що твоя мати, чи престарілі батьки, чи вчителя не отримують ні пенсії, ні зарплати, нічого. То включи розум, краще сядь на дорогу і прибий шиферним гвоздьом своє яйце до асфальту. Це буде краще, ніж те, що ти стверджуєш, що хай собі крадуть, тому що їм треба виживати. Я би сказав, нехай тобі цигани хату обнесуть, їм же ж також треба виживати, правильно? За твоєю дебільною логікою. Саме цих роботяг, які от щойно були спіймані на гарячому з двома пилками, мені взагалі не шкода, тому що вони сюди осознано прийшли. На відео чітко видно, як вони осознали, що, да, що є документи, але вони в Холоденка. Тобто це яке є таким самим рейдером, як і Конопадський в Бородянській ОТГ. Спеціалізується в основному на вирубці самосівів зелених насаджень без відповідної сплати відновленої вартості. Це такий собі містечковий бізнячок, який прикривається містечковими мусорами. Продовжуємо виявляти ці злочини в сфері довкілля. Дякую всім, хто підписаний на нашу сторінку. Не забувайте підписуватись на телеграмчик, тому що Телеграм – це ще одна єдина платформа, яку майже нереально забанити, да? Тобто атакувати з допомогою DOS-атаки і намагатися положити все відео. Тому підписуйтесь на телеграмчик, вон вже їде яка... О, вже хтось їде до нас. Нічого собі оперативно. Я думаю, що це патрулька їде. Зараз переключу. Так.
Андлуса, Андлуса. Там є кадастровий номер. Добрий день.
Добрий день.
Слідчий чи патрульна?
Слідчо-оперативна група, дізнавач Морозов Борис Володимирович.
Ну, ви дізнавач, ви не слідчий, да?
Я дізнавач.
Ага, а де слідчий? Це ж не ваша компетенція по цій статті.
Добрий день.
Добрий.
Добре. Призначений, напевно.
Старшим куди пошлють, да?
Да. Призначений склад слідчо-оперативної групи.
Да. Значить, дивіться, писали вже заяву по.
Поэтому сейчас, хвилиночку, Лоло. Лоло. Да, я помню, що було, що.
Да, дивіться, повторочка. Ніхто нічого не робить, далі ріжуть. На місці двоє громадян. Один втік, один залишився. Сказав, що пішов в туалет, щось там, походу, у нього, блін, не зложилося з туалетом, да? Де він дівся?
Добрий день, Андрюша.
Добрий. Добрий. Ви далі продовжуєте, да?
Ну, у нас рішення суда є, покараємо здесь.
Рішення суда яке?
Ну, яке ухвала ж, да? Що це наша ділянка.
Угу. Ваша ділянка, а що до вашої ділянки хтось має претензію?
Ви ж маєте претензії.
Ми маємо претензію, що ви ріжете на ділянці без сплати відновленої вартості зелені насадження.
Ні, це ви немножко не правы.
Почому я не прав?
Ну, потому що це наша ділянка, ось вийшла ухвала.
Ну, в чому я не прав? Ви садили ці насадження? Ваша ділянка.
Давайте ми не будемо зараз обсуждати ці вопроси, да, я вас дуже прошу. Тому що ви починаєте заниматься, дивіться, ось рішення суда, ось акт обстеження, от ділянка.
Хорошо, давайте ми не будемо обсуждати. Да. Так, рішення суда про що? Давайте, давайте. Акт обстеження це туалетного зразка.
Дивіться, давайте не будемо оскорбляти нікого, да?
Да.
Андрюш, ну ти нормальний пацан.
Це туалетного зразка, це забирайте.
Дивись, ти нормальний хлопчина, держи.
Дивіться, дивіться, давайте.
Це государственна служба, Андрюша.
Да. Це контора рога і копита, це шахраї, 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 це шахраї, шахраї.
Государственна. Ну зачем ми споримося? Ну?
Вам оця от бумажка не дає право робити тут.
Дивіться, дивіться, дивіться. Тихо, ти знімаєш, знімаєш.
Да, знімаю, знімаю, да.
Оце лікозахист, да? Є Кислолоха, директор лікозахисту, государственної структури, государственної.
Послухайте, це шахрайство.
Так, все, давай так,
Шахрайство, особа, ухвала про що?
вопрос закритий, все.
Що це за ухвала?
Давайте так, давайте вопрос закритий, все.
Прокурор кримінального провадження.
Давайте дивіться, визиваємо міліцію, їдемо в міліцію, дивимося все.
Що закрито? Міліції вже немає більше 10 років, да.
Ну, поліція.
Ви ще, ну я розумію, що ви комуніст ще той закалки.
Поліція. Андрюша, ну зачем ти оскорбляєш людину?
Да. Накласти арешт на автомобіль, повернути КАМАЗ, державний реєстраційний кузов.
Що, ви не знаєте цього хіба? Ви ж стали КАМАЗ на штрафплощадку.
Всі документи лежать в поліції. Їдете в поліцію, дивитесь, перевіряєте ще раз.
Ми оскаржимо це рішення, раді Бога, це взагалі нічого, взагалі нема ніякої проблеми.
Так скажете.
На.
Ваша проблема, що
Да. Да. Причому тут КАМАЗ до того, що ви тут ріжете? То взагалі окрема справа, яку ви типа там об'єднали, ці шпаківня ця бородянська, типа об'єднали. Вони всі відмазують таких рейдерів, як ви.
Зачем ти обзиваєш людей? Ти нормальна людина, я нормальна.
Яких людей? Яких людей? Які?
Вони нормальні люди.
Посадових особ, які, блин, зап'ятнані в корупції, покривають вас, Конопацького, вас.
Як вони мене покривають? Ну що вони?
Та не вони, блін, не вони.
А хто? Ну, Андрюш.
З фамілії назвати? Зубинок.
Я не знаю такого.
Не знаєте? Ну, знаєте потім.
Ну, знаю.
Да, все ви знаєте хорошо. Ви ж всі до одної цицьки бігаєте.
До якої?
До якої ми?
Сюди пахать тут.
Так, дивіться, я ж не буду з вами спорити. Дивіться, є факт. На місці знаходяться, давайте дозвіл на видалення зелених насаджень з платою відновленої вартості. Найдіть, це все макулатура.
Давайте що. Так, дивіться, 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 ми їдемо в міліцію.
Да.
І з вами я тут вообще беседовать не буду. Я не знаю, хто ви вообще. До побачення.
Я теж, і зато я дуже хорошо знаю, хто ви.
Все, тоді я з вами. Ну, знаєте, я ж вас не оскорбляю.
Да, я дуже знаю. Да, я вас теж не оскорбляю.
Ви общественная організація.
Да.
Є міліція, поліція є, да?
Все вірно. Да. Поліція, нікуди ми не їдемо.
Їдемо туди і там розбираємося. Ну, будьте тут.
Тут буде проводити слідчі дії і прийматися рішення. Правда, я не знаю, як це буде проводити дізнавач, якщо це не його компетенція. Це вже порушення закону і вже завідомо наперед вже ця справа буде провалена.
Дивіться, Андрюш, робіть, що хочете. Ви визвали поліцію, да?
Я ж з вами не спілкуюся. Да, я ж з вами не спілкуюся.
Я буду у них в поліції, вони мене визвуть, і я буду з ними бесідувати. До побачення.
Да, я ж з вами не спілкуюся.
Я поїхав, тому
Визовемо, якщо буде
Да.
що сам мені нема коли.
Угу.
потрібно, визовемо, так.
Угу.
М?
Визовемо, якщо буде потрібно, то визовемо.
Давайте слідчого викликайте, тому що ну, це вже справа буде зарані обречена на провал з самого начала.
На. Кого?
Да.
Ну, хай буде.
Тому що є кримінально-процесуальний кодекс, я вам об'ясню. Якщо ви його не знаєте і не знають поліцейські, то я вам його процитую.
Давайте ми не будемо спорити. Все, вопрос закривається.
Да.
Не будемо одне оскорблять, там, обіжати.
Да, добре. Ніхто нікого не скарбляє, виключно відповідно чинного законодавства.
Люди приїхали, поліція приїхала.
То, що ви там надали, поліція приїхала.
Дивіться, поліція приїхала. Все, і все починаємо.
Туман стоїть, дощ іде?
Да.
Да, ну все, бачите, ви констатуєте факти, знаєте, пою, що віжу. Поліція приїхала, пилочки лежать, є особи, договір у вас з цими особами є?
Нехай лежать. Да, трудове соглашение. Я надам не вам, а надам поліції.
Надавайте, будь ласка. Ну все, добре, надавайте, да, хорошо, окей.
Так що? Я надам поліцію, інспектор надам.
Добре, надасте в поліцію також ми дозвіл на вирубку цих зелених насаджень з платою відновленої вартості, відповідно постанови 1045.
Я вже надав вам поліцію. Надав поліцію.
То, що ви там машете, ви його не садили, що ви маєте рубати. Це не ваш лічний огород. Да.
Как же Ви нам дасте. Це вже ж не перший раз, вже другий раз. Значить, всі документи я в поліцію не дав. Право власності це вже не лежить. Суд пройшов, он, нема за що. Ну, нема за що, що тут. Немає. Це наші ці зажаті. Обідко приїхати, або нема що.
Да-да-да, аби би тако робити бізняк на ровному місці, блін, да.
Андрюша, ну я давай не розкладай.
Ну що ви не розказуєте?
Я з тобою не хочу споритися, ну не хочу я з тобою, ну що я з тобою буду?
Ну, так не треба зі мною тут.
Вон там хлопці служать напередку, туди, Андрюш, бери їх з собою туди, туди всі.
Да, залиште свої Да. Та при чому тут ви не прикривайтеся війною, на пилитку служать і ще десь там. При чому тут одне до другого?
А не тут ти ходиш, по цих кущах будеш м'яти.
Пилитку служать і так далі. Да. Давайте не будемо мірятися пісюнами, хто там де служить і так далі.
Ну зачем ти оскорбляєш люди?
При чому тут одне до другого, я вам кажу.
От зачем ти людину оскорбляєш, скажи?
Кого я оскорбляю?
Мене ось зараз.
Чим?
Пісюном. Ну який пісюн, бля? Я пожила людина, бля.
Я вас оскорбив, я сказав, кажу, давайте не будемо мірятись пісюнами.
О!
Ви не дочуваєте? То я буду голосніше говорити. Мене все зафіксовано, де я вас оскорбляв?
Ти назвав мене пісюном.
Я кажу, не треба прикриватися війною.
Діда, 70 года пісюном назвав.
Не потрібно. Ви зараз маніпулюєте, я такого не говорив, ще раз вам повторюю.
Ну я не чую, да?
Да, ви не чуєте, то я буду голосніше.
Не дочуваю, да?
Та я буду голосніше казати.
Ну кажи голосніше, ну.
Да, не ламайте комедію.
Яка ж комедія? Це ти ламаєш комедію, Андрюша.
Я ще раз кажу, не ламайте комедію, я вас не оскорбляв.
От туди напередок, до хлопців. Там, де мій син.
Напередок, да, так, да, та ви що, серйозно, блін?
Знаєш, де він, ні? Іди туди.
Щоб ви спокійно тут пиздити могли, да, бо не мішають, да.
Що я пишу, що? Подивися сюди, подивися.
Да, я знаю, що подивися, мене зафіксовано, да.
Сделай снимок оцього поля.
Да я все зафіксовано, ще минулого разу.
Андрій, давай не будемо спорити.
Просто, блін, корумповані мусора не захотіли, блін, відкривати справу.
Давай не... Зачем ти називаєш поліцію мусорами?
Це корумповані мусора.
Ну як ти
Я не
Та
поліцію, ці люди?
цих хлопців називаю, я загалом кажу, це
то не про... То не про нас же, не кричіть.
А загалом чого?
корумповані мусора.
Вони там напередку мантулять.
Тому що в мене є факти бездіяльності, десятки фактів.
Можна я кричу?
Ну
Давайте...
Понімаєте?
зачем ти?
Десятки фактів.
От ти їх оскорбляєш, зачем?
Та не кричите ви, давайте по суті работать.
Да. Ви такий сердобольний, блін, ви.
Ну зачем ти, пацану?
Зачем? Тому що це
Давайте по суті працювати,
Ти подивись вже в годах
істина, да.
господи.
Це істина.
людина.
Причому я не особисто до нього говорю.
Пан Андрій, давайте працювати. Давайте працювати по суті вже і все.
Ну ти називаєш мусорами людей.
Я мусорами називаю прогнившу систему, яка покриває таких злодіїв, як ви.
Да скажи Зеленському, така ситуація.
Не маніпулюйте, будь ласка. Ви тільки що збрехали, що я вас оскорбляв.
Ну ти бачиш, ну ну як ми з тобою, як з тобою взагалі можна общатися, Андрюша?
Да. Да, да. Да як зі мною не треба зі мною общатися взагалі?
Ти мені в синов'я годишся, Андрюш.
Про що мені з вами? Ну так і що?
А ти тако, блядь, пісюнами обзиваєш, мусорами обзиваєш.
Як? Я вас не... Я ще раз підкреслюю, ви зараз маніпулюєте, я вас не називав пісюнами.
А мусорами називав людей?
Я мусорами називав і ще раз назву мусорів, корумпованих мусорів, які прикривають злочини, блядь, Бородянське ОТГ.
От щас назвав мусорами хлопців. Чого? Чого? Ну чого так?
Так все, до побачення.
Ну чого так, скажи, чого так?
Мені нема з вами про що говорити, тому що я говорю фактами.
Ну як людина служить, його мусор називають?
Я говорю фактами, фактами.
Що факт?
То, що він служить, це дуже хорошо. Но то, що він порушує закон, це зовсім інше.
Ну він не гуляє. Чим він порушив?
Не маніпулюйте, я не кажу на нього. Ви чуєте, про що я говорю?